Загальні збори. Я вибачаюсь. Провела загальні збори. Є заяви всіх членів фракції партії регіонів. От вони в мене є. І є такий протокол номер три, який я хочу оголосити. Протокол номер три загальних зборів депутатів Вінницької міської ради шостого скликання, обраних від Вінницької міської організації партії регіонів. Присутні Астахов, Бабій, Кравець, Кривов'яз, Савчук. Порядок денний про розпуск фракції партії регіонів у Вінницькій міській раді. Слухали заяви депутатів Вінницької міської ради про вихід із фракції партії регіонів, додаються, і вирішили припинити фракцію партії регіонів у Вінницькій міській раді шостого скликання. Голосували за п'ять. Протокол підписаний особисто кожному із себе. Тому хочу повідомити, що ми не будемо стояти осторонь. Ми з народом, ми з Вінницею, ми з вінничанами. І як ми це робили на протязі хтось одної, хтось двох каденцій, хтось більше, ми будемо далі продовжувати працювати на благо нашої рідної Вінниці і України. Дякую за увагу.